Доброго дня!
Добре.
Ми їдемо купляти Жигуль. Ми знаходимось в Україні, місто Львів. Ми не знаємо, в якому стані ми її купимо і чи ми взагалі її купимо. Але в нас є повні штани ініціативи.
І не тільки.
Любі друзі, ми купили щойно автомобіль. І заглохли буквально за 3 метри від подвір'я, де ми купили цей автомобіль.
Я надіюсь, ми доїдемо. <laughs> Шанси є.
Тебе трос є, якщо що?
Типа лишити її тут зразу під брамою.
А ну давай!
Газу давай.
Єбать! Бля, третя скользить.
Мати рідна, блядь. Вибачте за мати. Мати рідна не блядь. Що це? Ти черкнув цей? Володя, ти де там? Ну що, блядь, не видно?
Ми навіть доїхали, а я вже біля брами мав сумніви.
Ну, в цілому, да. Ну я теж насправді, я вже боявся, що типа буде дупа трохи.
Та курва, тальні свої вимкни світло від мене. Вимкни треба включити, курва.
<laughs> Що тобі не нравиться, я не зрозумів.
Ні, в нас здохне стать.
Вообще прям мертве?
Да, вот. Ну да.
<laughs> Треба відкрутити ось це. Тобто стартер. Як це відкрутити?
Ні, типа, ось два болта я бачу.
Питання хороше. Ну то да, його просто витягнути звідти буде проблематично.
Крутися. О, де. Оп, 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 оп.
Як було сказано.
Шайба.
Так.
Грівер.
Так.
Гайка.
Нормально?
Ну, типа. О.
О, що то якось ніби воно продвинулось.
Так.
Вже майже. Ще трошки. І так, ми зараз прив'язуємо провода.
О.
Щоб вони що?
Щоб вони згоріли.
Правильно, не кортнули, як минулий раз.
<laughs>
<laughs> Тому що ми їх не прикріпили, вони поплавились і благополучно коротнуло.
Каратнула нам машина, ми її назад віддали.
Давай. Давай.
А ну дивись, чи воно щось рухається.
А ну-ка, я зазумлю.
Ти сильно не крути. Там походу.
Ой-ой-ой, що то було?
Ти потім продзвониш дроти?
В смислі?
Ну, продзвонити, чи добре йде ток до свічки.
То вже потім як заведемо.
Що скажеш? Свічка?
Свічка.
А де нові? В машині?
Ну слухай, вообще, вона прям не є аж погана.
Зразу так оп.
Розпаковка. Дивися.
А ну, ой, яке воно все таке гарне.
Іди звідси.
Ні, ну вона, те ти нормальна.
Що, ну чорна, блек.
Каже, нормально.
<laughs>
Тут, коротше, Володя хімію робить.
Володя, ти зараз цей спалишся?
Що ви там, блядь? Ви плюс-мінус не попутали?
Worst place in the world. Rolling Heights, Baller Country. I ain't represented Grove Street in 5 years.
Як воно їхало?
Ого!
Да, це печально.
Ого! Серйозно?
Це печально.
Дивно, чого вона приїхала. Кидай смітник зразу, щоб ми її нікуди не закрутили потім.
<laughs>
Ну да, вони закручені дуже лайтово.
Ну.
Та ні, вона горить, вон масло прогріває.
До речі, зараз послухаємо, як він працює.
Да.
Мав би зараз краще працювати, по факту.
Ми змінили свічки, прочистили стартер повністю.
Тим що я що сліпий?
Це є дуже файно.
Як він рівно працює.
Мама мія.
Чуєш, каже, за 500 продаємо.
Що? <laughs> Перша з'їзд спустя покупки.
Якісь документи взяв.
<laughs> Ну, слухай, це вже ліпше, ніж було. <laughs> Та да, воно.
Мені не глох. Ой.
1,5 метра. Давай, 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 давай. Близько давай. Метр, пів метра.
Ой, блядь.
Ой, ви нахуй, блядь, я ситився?
Ёбана ти, блядь. Єба. Не, хорошо, бля.
Тут сотка, да, десь є.
Ну, сотка є вже, да.
Окей, їдемо назад тоді просто.
Що-що?
Блядь.
Вона гріється.
Що таке? Давай, я знімаю. О, да! Да! Парний давай капота. І що?
Я доволен.
Але тяне, вона нам не тянула.
Да, вона прям пиздец. Да, прям.
А ми їхали тоді газ, вона буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Да, вона тухла.
Ще чистка карба і, блядь, вона має зарішати просто піздець.
Я зробив. А Славік у нас тут знімає лишні деталі.
Да.
О!
Ну, ти бачиш, я відкрив?
А, ну то вже типа з конца, да?
Все правильно. Ну да, наверх закручувати, на низ відкручувати. Мені здається, я його так же відкрутив.
Він мені. Зараз подивимося. Да, да. Знімай. Ой, блядь, тут зразу плюс 10 до стилю.
Якщо вона нормально їздить, можна, в принципі, і на мойку заїхати.
Зараз ми її помиємо.
Вона зараз має, да, преобразитися.
У нас вона свіжіше має стати.
Ой.
Типічко. А, ти теж на російську пиздав?
А чому у нас наш ряд вільний?
А, ще правильно. Не наш ряд, це ряд зараз направо поїде.
Бо то, напевно, направо, блядь.
А нам куди?
Наліво.
Ух ти, блядь.
Можна. Єбать ми, блядь, наглі, курва, йоп твою мать.
Чуть-чуть.
Вибачте, хлопці.
Блядь.
Блядь, як воно ламає мені машину, блядь.
Дай мені попельничку, я ставлю назад.
Хуй!
Дай, блядь, зроблю машину.
Де?
Усьо лежить!
А, авто?
Блядь, не кричи мені!
Що ти, блядь, каркаєш там, нахуй? Та, блядь, сука, я тебе, блядь! Що там було, нахуй?
Все, я зробив попельничку.
Я його рот їбав.
Ще люфто і забрати.
Ми то виріжемо.
Та прям, да, тут
О, в'їзд, в'їзд. Зручника, блядь. О, ти!
Тихо, тихо, тихо.
Суєти навели, блядь.
Каже,
типу наєбали, тут мокро, бруків.
Ні, ми б не в чіпу, ми б в'їбали з
стоп.
Зараз, бля, ржавчина там відпадає нахер. Остатки краски, блядь.
If I never had to hear your voice or let you down, well, it'd be an easy choice to not come back round again, my old friend. Again, my old friend.
Там болото сипеться. Повно.
А зону нема. Не, ну так нормально виглядає.
Ні, ну не работало.
То з нас щось відпало?
Я думаю, там, ёб твою мать, а там, блядь.
Ні.
Ні.
А то не наші дрова? Ти як?
Ну вона стала красивей. Вилізли отакі ніштяки.
Да.
<laughs> Це все балончиком заделається.
І раз, і два, і раз, і два, і раз, і два.
You spin me, baby, right now.
Right now, baby. Да, воно й летить зараз, здається, повністю.
Ну все, в гаражик. Ну дрифтом має йти, та?
Easy. Сніжок припорошить. Єбай ми.
А чо ні?
Гніда іменно.
Єбашим, блядь, що я хуярю. Кіко! Сотка!
Сотка. Сьогодні ми заїжджаємо в гараж.
Ми приїхали. Сьогодні ми заїжджаємо в гараж. Ми приїхали. І сьогодні ми заїжджаємо в гараж.
Приходимо, кажемо, що.
Котра година?
Ну.
Зараз я подивлюся.
Коли срав?
То час їсти чи ні?
О, я отак теж, до речі, думав, що час, напевно, є.
Звісно. П'ята година, ми вже три рази мали прийти.
П'ята. Ну да, це можна сідати перекушувати і займатися ділами.
Давай! Сюда, давай! Давай, давай!
Удобно?
Ну.
Давай, давай, Славік, давай, давай, давай.
До речі, нам пора знайти коробочку, підписувати, що ми куди кладемо.
Ти куди бризгаєш? Він на тебе бризнув.
Гніда. Це член.
І вон той смітник зразу.
О, перша ціла, блядь, перша ціла. Ну-ка. Ой, блядь, то ёб твою мать. Не, ну виглядає моцно. Бать, піздує той номер, блядь.
Всім поліцаям Львова передаємо пламенний привіт і знайте, ми сильно поважаємо вашу роботу, якщо ви нас зупинили і відпустили.
Так, вибачте, будь ласка. Єбать, це що буде, блядь, хто мою роботу замінить? Блядь, твою мать.
А де там ще є?
Упало нахуй.
Ні, ну тут такого не буде. То не діяло такого. Нахуй. Акумулятори, блядь. Йобані.
Куда ти, блядь, дів мою білу коробочку?
Буль.
Нахуй то все.
Коробочку, блядь!
Блядь.
А! Блядь!
На,
Пиздец буде.
Аккуратно.
Я хочу зняти весь процес, як ми об'їбались. Ми зняли патрубок, а той Володька сказав, що не має текти.
Ніхто не знімає.
В результаті в нас натекла бензина і продовжує текти.
Де він? Де він впав?
Коротше, ми долбойоби, блядь. Тута тече, тута натекло. А все тому, що ми автомеханіки, блядь, правильно? Правильно. Як ти об'ясниш цю ситуацію?
Я пружини роблю. Бля, а чай то закінчився на.
Що?
Щось трошки лється, блядь, але я не бачу де воно. Ну, щось трошки лється.
Ой, блядь.
Ой, блядь, не туди лється.
Вова, поправляй!
Ой. Все.
На себе тяни, на себе тяни! На себе тяни! А!
Блядь! Твою мать, блядь! Так, ну-ка. Сайк зараз буде засувати туди руку. Приємно.
Ні. Во.
Ага.
Ось воно. Це хороше питання. Там, як мінімум, цей радік промити можна.
То з радіка?
Блять, може це вообще...
То вода?
Да!
То антифріз.
Це просто підливає.
Що там?
Мушки дохлі.
О, хорошо. О.
Єбать, там Кока-Кола.
Світла нема.
О, до речі, да. Москальня в'їбала електрику.
І піздець, ми без світла.
Підарас.
Отак от живемо.
Підарас.
Поки ви дивитесь то відео на Ютубе в своїй комфортній Європі.
Зі світлом. Та, зі світлом.
Підарас.
Russian Peter, Russian Peter.
Тор і Рекс.
У мене козявка зачесалась, не знімай мене.
Я знімаю, зазумлюю. Ой-ой-ой.
Ну, це так заплановано.
Зараз буде пружини пиляв. Володя оцінює, блядь, собі.
Вихлопна висить на ручнику.
Тут всі інструменти для підпилення пружин, правда, Вова?
Я думаю, чи реактивні тяги знімати.
Зараз будеш пиляти?
Вони не впадуть потім.
Какие тяги бархатные, блядь.
Дай мені, блядь, моєї головки, нахуй. Як піздане, то дружина. Яка, блядь, туди, нахуй.
Володя, блядь. Де Торекс?
Арр.
Ти знайшов Торекс?
А я хуйорик, блядь. У!
Блядь, щось круте, зараз ламає, певно.
У! У!
Лучше купить машину новую.
О! О! Витягуй! О, вот вона. Пару слів для сітки.
Хуйня то і придумали долбойоби.
На отаких їздити буду.
Да. То лишнє.
Да.
Ну, по факту.
Прогріється, воно не піде. І вообще не 7, а 10.
Я думав.
9,75. О, ще раз давай.
Ти мені сумніваєшся?
Не розводь сирість в гаражі.
Зараз заведемо, промиємо.
Тільки не цей.
Воно зараз коротнеться.
Що він мене бісить?
Ми забрали гідропал. Коробка в коробці, блядь. Блядь, це що таке?
Що, ми зараз на почту поїдемо?
Ну зараз подивимося, в якому вона стані.
А то з бачком?
Ні, якщо ти про цей, то ні.
А на що нам без бачка? Опа, на лабаш наклеєчка.
Наклейка. О, да, це непогано, за наклейку дякуємо.
Ага, з них 1000 гривень за рекламу.
Якщо вона погнута.
А хто тобі кусок полоси вгнув?
Ні, ну мало ли. О! Да у нас з циліндриком, я ж кажу. Що? А ти не тут будеш? Вона не тут буде.
А де?
Отут водить.
А всі зліва вроді ставлять.
Ні, я бачив, типи ставили отут, типа. О.
Буду неї тягнутися. Ай, сука.
Самі сідухи. На кришу, як ти хотів.
Ну так от.
Тупо, бля.
Зразу трицепс робиш.
О.
Його десь треба, напевно, отак.
Та, отак вот, типи, став.
І щоб він на себе йшов.
Та. Типи так і ставлю. Ми зняли міст!
Ладя!
Ти будеш носив?
Я буду...
Давай!
Отако!
На!
Отако!
Ой!
Отако!
Володя зараз буде варив, правда, Володя?
Ні.
Трошки снігу випало, але вже розтало. Зараз ви чуєте звуки в дикій природі самця Славіка.
А де перехідник?
О!
О!
Він зробив.
Єбать!
Ну? Я хотів твою дупу зняти.
Ось цю?
Да!
О, блядь! Я хуею, блядь! С этими вашими «Жигулями», блядь!
Та я потримаю, блядь.
О, як батюшка.
Так.
Я пердолю.
Нам зараз треба злити масло. Ми фільтр відкрутили.
Ой-ой-ой-ой-ой. Володя, та там той.
Який? Володя!
Ти не міг підняти машину ще хоча б на сантиметрів 10?
І щоб не залило.
Чекай, я закручую, сука.
Не контузію.
А чо тут все в жижі, блядь? Ну чо моя...
А що там?
Блядь!
Тута тече, тута натекло.
Що там все в житті?
Блядь! Новий костюм, сука!
Що там все в житті?
О, о, о. О.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Там, блядь, таке враження, що якийсь кумок витік. Я в шокі.
Вот он.
Дамы и господа. Треба було купити ведешку ще, це почистити. Ну ладно нахуй.
Та як не влазу стало?
А я.
Єбать, що сталося?
Володя, блядь, ти акуратніше з тою хуйньою. То ну його нахуй. Він, блядь, включив болгарку, йому диск злетів.
Ти що, їбанутий? Ти що, блядь, припизнутий?
Ти, блядь, ну його нахуй.
Так.
Ти поняв?
Ну між ними може крутитись далі.
Як не заглушить?
А що?
А що було?
Блядь, що ти?
Це та, да.
ВДшка. Ні, так, а я про те, що. А що ти лізеш туди, ми що тут не ставлено? Блять. Так, отак нахуй, чи як його?
Хуїш, блядь.
Типа.
Сука, чому в мене таке, блядь, чітке відчуття, нахуй, що я почую, блядь, сьогодні звук падіння цього моста, нахуй.
Сука.
Алло.
Ой, він всі ключі забрав, Володя.
І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала.
Що посипалось?
Хто посипався?
Вот.
То, блядь, болгарка нахуй злітає, то молоток улетить, блядь.
Мені, блядь. Може йому допомогти пошукати, бо я бачу.
Та ну, її в гаражі нема просто.
Да, де вона? Тільки ти не скажеш, що ти зараз десь там, блядь, під шкодою твоєю валяється.
Я не скажу.
Він би тебе нахуй вбив би просто, блядь.
А я не скажу. Я просто потім принесу, скажу, на вулиці лежав.
О, я знайшов. О, раз.
Симетричний.